Здоров'я бажаю! Вас вітає вчитель захисту України Старокостянтинівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер вісім Севернюк Інна Вікторівна. В дві тисячі вісімнадцятому році в моє життя увійшов предмет «Захист України». Проте в дві тисячі одинадцятому році я мала можливість ознайомитись із військовими вишколами завдяки військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». На сьогоднішній день викладаю повний курс предмету захисту України для учнів старшої школи та є виховником рою «Шахівські сердюки». Моє кредо – нові знання, нові можливості.
Метою моєї діяльності є формування навченого, компетентного захисника України, який вміє діяти та готовий приймати рішення у надзвичайних ситуаціях, є патріотом України. На своїх уроках обов'язково враховую діяльнісний та компетентнісний підходи, використовую особистісно орієнтовне навчання, мотивацію, актуалізацію знань, рефлексію, практикую інтерактивні форми роботи. Надаю перевагу розвитку практичних навичок здобувачів освіти, а саме строєвої та тактичної підготовки, розвиток навичок стрільби, мінно-вибухової безпеки, надання першої домедичної допомоги, фізичної підготовки. Пріоритетом моєї освітньої діяльності продовжує бути формування патріотичного світогляду підростаючого покоління. Кожен урок наповнюю ритуалами, які сприяють вихованню любові до батьківщини, усвідомленню прямого обов'язку до оборони її незалежності та суверенітету. На своїх уроках я запровадила форми роботи для формування стресостійкості. Виховання патріотизму продовжую в своїй позаурочній діяльності. Вже більше десяти років я виховник рою «Шахівські сердюки» Старокостянтинівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер вісім, який з дві тисячі одинадцятого року є постійним учасником та переможцем міських та обласних етапів військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У дві тисячі тринадцятому році рій отримав золотий кубок всеукраїнського етапу.
Попереду жахи шляхи, Попереду жахи шляхи, а в чоботях Мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені те все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Голод, холод, спека, мряка, голод, холод, спека, мряка, оборона чи атака, оборона чи атака, а мені те все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Вороги вже недалеко, вороги вже недалеко, гострять шаблі та багнети, гострять шаблі та багнети, а мені те все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. А ворожа клята куля, а ворожа клята куля, серце глибоко пірнула, серце глибоко пірнула, а мені те все байдуже, а мені те все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Мамо рідна Україно, мамо рідна Україно, поцілуй, благаю сина, поцілуй, благаю сина, бо мені то не байдуже, бо мені то не байдуже. Прощавай, не плач, мій друже.
Пишаюсь нашими випускниками, які стоять на фронті і своїми плечима захищають нас від ворога. Слава Україні!